У Павлограді студентам Західнодонбаського професійного ліцею вручили сертифікати за літню виробничу практику в Італії. До закладу приїхав президент асоціації Пауло Брешіа. Він представив оновлений меморандум про співпрацю та окреслив наступні кроки міжнародного проєкту. Серед відзначених і ветерани, які пройшли стажування за кордоном.
Цей сертифікат, він фактично говорить про той багаж знань, вмінь, які ви набули в цьому році, тобто повернутися туди, де вже були, або змінити.
Так, Анастасія, вставай.
Студенти та ветерани працювали в готелях і ресторанах, опановували сервіс за європейськими стандартами, практикували італійську мову та професійні навички офіціанта, кухаря і бармена.
Ми працювали в роді, е, городі Роді Гарганіко в готелі Адрія, і ми працювали офіціантами.
Угу. А що вам найбільше сподобалось, запам'яталось?
Е, от видавати блюда більше сподобалось, як нас навчали італійською, як нас навчали е, правильно сервірувати столи, правильно подавати блюда та спілкуватися з клієнтами.
В готелі Санта-Барбара. Я там проходила практику, е, працювала в холодному цеху, ну, обробляла овочі, нарізала і потім в духовій шафі запекали. Ну і робили всякі салати.
Угу. Чи все сподобалось?
Так, сподобалось.
Було дуже, по-перше, цікаво, було красиво. Це побережжя Адріатики. Ну, працювали добре, я так скажу, з восьмої до дев'ятої вечора. Відпочивати не було коли, але вражень дуже багато і безцінний опит. Працювали на кухні нарізка, видача, підготовка, і фритюр, морепродуктів, і овочі. Все, що шеф казав, все робили. Десь вже з місяць почали понімати, але розмовляти це було важко. Але розуміли вже все.
Під час практики студенти навіть вивчили кілька італійських слів.
Buongiorno, buonasera, ciao, grazie, buonanotte.
Окрім зміни локації, змінилися й підходи. Окремі столові прибори для кожної подачі, чітка послідовність сервісу та комунікація з гостями. Усе це практиканти відпрацьовували щодня. Для когось ці сертифікати – перше міжнародне визнання, для ветеранів – можливість професійної реалізації в новій сфері. Літня практика на Адріатиці подарувала учасникам не лише сертифікати, а й безцінний досвід, роботу з реальними гостями, практику іноземної мови, нові контакти та впевненість у виборі професії. Наступний етап – майстер-класи, підготовка та новий сезон стажувань в Італії. Данило Трохименко, Анна Макабула, новини П Т Р К.